Гуляємо по території Адреналін Сіті. Чудова велика територія. Подивіться, який ставочок. Зараз подивимося, якщо є риба, будемо рибачити. Тут літнє кафе, бесідки, шашлики хтось готує. Купатись заборонено. Великий ставочок, десь 120 на 100. Здоровий, да? Ставок здоровий.
Рыбы, мне кажется, нет. Ну, дальняк надо ловить.
Так, завтра у нас дві гри з Сумами і з Луцьком, з місцевими. Що таке газдівка?
Газдівка. Газдівка. А, ну да, там
<laughs> Що таке газдівка? Подивитись в інтернеті.
Это не.
Так, також на території якісь дерев'яні. Це що таке з дерева зроблено?
А що бачиш ти?
Що, ага, що бачиш ти?
Бачу я. Бачу. Я смерть вижу.
Що бачиш ти?
Я смерть бачу.
Я реально смерть бачу.
Да, говно бачу. Ну вот это лицо Иисуса можно найти.
Василь Семко.
Чунга-чанга! Пацаны, я чунга-чангу нашел! Смотрите, чунга-чанга!
Чунга-чанга, пацаны!
Где?
Чунга-чанга!
Багато тут скульптур якихось різноманітних.
Ого, ничего себе! Орел!
Місто Луцьк невелике місто. Хостел «Адреналін» трохи подалі від центру знаходиться. Ну, ми не жалкуємо, що сюди поселилися. Дуже чудово нас в столові кормлять. Умови чудові. Живемо тут. Їздимо на таксі на ігри. Отакі різноманітні скульптури. На другій стороні футбольні та й корти тут бачу. Давайте сходимо, подивимося. Так. Майданчики футбольний для теніса великого. Ну, спортивна інфраструктура розвинута. Любарт, футбольний клуб Луцьк. Також, напевно, тренуються тут.
Сколько стоит?
Ось так все
Стоимость какая?
Банкоматы есть, банкомат.
виглядає.
Кто мне может разменять?
Перший поверх, другий поверх.
Я умоляю, кто разменять может?
Они опять поднимают. Сможешь? Что тебе разменять?
200, мне нужно хотя бы по десятке, пожалуйста.
Так. Не витрачайте кошти.
Да я брату хочу выбить.
Айфон, айфон бери!
Не витрачайте кошти.
Ага, забирай центр. Я